Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. Знайшов свій автомат, який заховав 20 місяців тому після бою. Історія Олексія Анулі, кулеметника 21-го окремого стрілецького батальйону, який брав участь в боях за Лукашівку. Сповільнює роботу і призводить до додаткових витрат. Як на нововведення у митному оформленні товарів реагують підприємці. За 24 кілометри від російського кордону на території ліцею будують підземне укриття. Скільки витратять на будівництво і за чий кошт? 57 мільйонів гривень планують виділити з бюджету Чернігова наступного року на розширення дороги на Масани, яка проходить під залізничним мостом. Про це сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Вчора виконком погодив надання містобудівних умов для цього проекту.
Шляхопровід на Масани – це найбільший, мабуть, проєкт, який ми хочемо зробити в наступному році. Це велика проблема для міста, насправді. Хто живе в цьому мікрорайоні або їздить, він низька пропускна спроможність і завжди затор, завжди затор. Населення там збільшується, там будуються будинки і будуть будуватися. Ми зайдемо до того, що просто цей район буде заблокований.
Як ідеться у пояснювальній записці, цитую, «дана проблема не лише ускладнює щоденне пересування мешканців, але й ставить під загрозу їх життя та здоров'я, оскільки існує підвищена вірогідність ненадання своєчасної допомоги екстреними службами, а при екстреній евакуації неконтрольований затор. Оптимальним шляхом вирішення даного питання може стати проведення реконструкції вулиці Любецької зі збільшенням отвору шляхопроводу та розширенням проїзної частини дороги до 4 смуг руху, по 2 у кожному напрямку.
Ми виділяємо при потребі значно більше, 57 мільйонів на цей проєкт. Подивимося, чи будемо його реалізувати. Ну, я думаю, що це потрібно місту, тому що це, ну, я не знаю, скільки там на Масанах зараз, тисяч 30 вже населення.
Жителі мікрорайону на плани розширення дороги реагують так.
Може, не так це актуально в час війни. А взагалі потрібно розширити.
Дуже потрібно, бо кожного ранку затори величезні. Приходиться раніше вставати і на роботу.
Затори кожен день, ви ж бачите, і з цієї сторони, і з цієї, і з Подусовки. Не на часі, я думаю. Зараз гроші потрібні зовсім в іншу сторону, можна так сказати.
Чи реалізовуватимуть проект у наступному році, залежатиме від остаточного розміру бюджету Чернігова, розповіла начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко. В Городнянській громаді за 24 кілометри від російського кордону на території ліцею будують підземне укриття. Це роблять, щоб всі учні закладу могли навчатися одночасно очно. На сьогодні діти відвідують ліцей раз на 3 дні, бо під час сигналу тривоги не всі можуть поміститися у старому сховищі. Скільки витратять на будівництво і за чий кошт, дивіться далі у сюжеті.
До російського кордону виходить 24 кілометри.
Володимир Коваленко, директор ліцею в одному із прикордонних сіл Чернігівщини, назву якого ми не будемо називати з міркувань безпеки, показує укриття, в якому перебувають учні, якщо спрацьовує сигнал тривоги.
Тут у цьому році положили плитку, побілили. Ну, що змогли, то зробили.
Одночасно там можуть розмістити 60 людей, хоча у ліцеї навчається 151 учень, не рахуючи персоналу закладу. Підвозять дітей з 10 сусідніх сіл. Аби всі ліцеїсти мали очні уроки, у закладі розробили графік відвідувань.
Понеділок, наприклад, навчаються перші, четверті, вівторок п'яті, восьмі, середа дев'яті, 11. Потім четвер, перші, четверті, п'ятниця і так по колу.
Зі слів учнів, ходити до школи один раз на тиждень незручно.
Ми ходимо до школи один раз на 3 дні. Мабуть, це для кожного учня важко через те, що дуже напружений графік, багато навчаємося.
Коли ми на онлайн, ми менше розуміємо учителів. Не так доноситься інформація, ми не так розуміємо.
Щоб діти могли відвідувати ліцей щодня, необхідно побудувати більше сховище, яке дозволить під час сигналу тривоги всім перебувати у безпеці. Реалізовувати проект взялись за кошти місцевого бюджету, розповідає заступник міського голови Городнянської міської ради Володимир Пінчук.
Реалізація 6 мільйонів 200 – це кошти місцевого бюджету, бюджету громади, які направлені саме на реалізацію даного проєкту.
За словами підрядника, який виконує роботи, котлован заглиблений на 4,5 метри. Стіни зводять із бетонних блоків. Там буде два виходи, система вентиляції та все необхідне, щоб перебувати в укритті.
Всередині в приміщенні знаходиться 6 кімнат. Воно розраховано на одночасове перебування 96 дітей і 14 працівників школи там.
Закінчити роботи планують до нового року, повідомив Володимир Пінчук. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Сповільнює роботу і призводить до додаткових витрат. Так, на нововведення у митному оформленні товарів реагує Гліб Кочин. Він – директор чернігівського підприємства, яке виготовляє дитячі меблі і експортує їх до країн Євросоюзу та Азії. Зміни до законодавства, які стосуються контролю та оформлення як імпортних, так і експортних вантажів, набули чинності з 7 листопада. Якщо раніше вантаж можна було оформити без його пред'явлення на митному терміналі, то зараз воно стало обов'язковим. Про це Суспільному сказала експертка з питань митної справи Чернігівської торгово-промислової палати Ольга Єрмолко. Що вона радить робити підприємцям у відповідь на нововведення, дивіться далі у сюжеті.
З точки зору експортерів, це повністю недоцільно при поточних умовах і поточному стані інфраструктури, яка забезпечує пропускний потік.
Так приватний підприємець Гліб Кочин коментує зміну правил митного оформлення вантажів. Він керівник компанії, яка виготовляє дитячі меблі. Щомісяця їх підприємство відправляє від 3 до 5 машин з товаром на експорт до країн Євросоюзу та Азії. Раніше машину з товаром можна було замитнити, не заїжджаючи на термінал. Тепер робити це обов'язково.
Вона має зайти на територію, заплатити певні мито, пеню, оплату за те, що вона пересікла територію митного терміналу. Площі обмежені. Треба здійснити, інколи висвічується догляд цього транспортного засобу. Тому це дуже сильно ускладнює і відкочує, скажімо так, систему замитнює до взірця десь системи 2004-2008 років. Це якби відскок назад.
Ці зміни до законодавства набули чинності 7 листопада. Нововведення у пілотному режимі тестували влітку, каже експертка з митної справи Чернігівської торгово-промислової палати Ольга Єрмолко. До цього вантажі могли проходити оформлення без пред'явлення до митного терміналу.
Тобто експортер завантажував машину в себе на заводі, декларацію брокер подавав, і декларація могла просто товар замитнювався без пред'явлення цього вантажу в митницю.
Підприємство Гліба Кочина вже працювало за новими правилами. Окрім додаткових платежів на терміналі, це ще й суттєво сповільнює роботу.
Якщо раніше якби на місці ми все закривали, там машина заїхала при наших реаліях там оперування з нашим видом пакування, це 5-6 годин на запаковку, машини на 80 кубиків, і після цього десь 2-3 години на замитнення. То зараз це все розтягується на 2 доби як мінімум.
Це вимушена міра нашої держави, щоб все-таки спонукати наших підприємців у нас бізнес не сидіти на місці, а йти вперед, тобто інтегруватися все-таки в європейську систему.
Ольга Єрмолко додає, з нововведеннями на митниці роботи додалось усім.
Ви маєте заключити договір з тим терміналом, не просто заїхати. Водії мають там сканувати документи, тобто роботи І брокерам, і експортерам, і водіям. Питання фінансового характеру, тому що експортер – це людина, яка заробляє гроші. Наші експортери заробляють дуже важко зараз. І це фінансове навантаження лишнє. І вони мали його врахувати вже в цю машину, яка сьогодні оформлюється.
Щоб і далі оформлювати товари безпосередньо на підприємствах, Держмитниця рекомендує бізнесу отримувати спрощення.
Євросоюз всі мають, там 80% компаній має спрощення по АЙО, має довіру. Ми маємо там буквально 5-10%, але ми хочемо інтегруватися в Євросоюз. Тому я думаю, що все-таки митниця так легенько. Не хочете спрощення, не хочете АЙО, не хочете працювати прозоро, їдьте на термінали. Заганяйте машини, платіть за термінал. Якщо ви готові, не хочете втрачати час, отримайте спрощення, самостійне накладення пломб, самостійно повісьте пломбу і їдьте.
Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Знайшов свій автомат, який заховав 20 місяців тому після бою, Олексій Ануля. Кікбоксер з початком повномасштабного вторгнення пішов служити кулеметником 21-го окремого стрілецького батальйону. Брав участь в боях за Лукашівку, потрапив у полон. Після звільнення вперше приїхав на місце боїв. Як це було, бачила наша знімальна група.
Це мій особистий автомат. Отут мої документи. А, дивіться. Дивіться, а вот. Значить, дві медалі атошника. Вот медаль атошника Артема Шеремета. Шеврон флага України. Такий шеврон, такий самий іншого військовополоненого мене в катівні ну, я такий шеврон повинен був з'їсти. І вони просто слідкували. Ти ж любиш Україну, казав.
Це Олексій Ануля. Вперше після звільнення з російського полону він приїхав на місце бою в Лукашівці, де загинули його побратими Артем Шеремет та Юрій Ворона. Десь тут він сховав свій автомат та закопав шеврон загиблого товариша. Знаходить їх прямо під час зйомки.
Це місце нашого крайнього бою. Поряд зі мною Галина Олександрівна, це мама Юри Ворони, мого товариша. І на фото ще Шеремет Артем Валерійович, другий кулеметник нашого розвідвзводу, який загинув також на цьому місці.
Олексій Ануля, кулеметник взводу розвідки 21-го окремого стрілецького батальйону, брав участь в боях за Лукашівку в кінці лютого на початку березня 2022 року. Росіяни все-таки зайшли в село. Вцілілому Олексію довелося переховуватись на околицях.
Я просто сів під стовп, І бачу, як все, танки вже пішли в село, в селище. І перший танк їхав башню в мою сторону, просто башню в мою сторону. І я так, така думка, думаю, ну це так життя якось так закінчилось просто все. Було поранення, да, в ушах мене піщали уші, контузія була, і я просто, мені потрібно було відлежатися, щоб мене ніхто не чіпав, набратися сил. І так я пролежав 12 годин.
Тоді Олексій вирішив сховати свій автомат, документи, нашивку з українським прапором та медаль учасника АТО, яка належала на той момент вже загиблому побратиму Артему Шеремету.
Я автомат поклав під себе, отак поклав його, ну, до підборіддя і просто чекав, що хтось на мене, якщо наступить, я просто застрелюсь і все.
В Лукашівці Олексій переховувався кілька днів. Потім пішов до Слободи, де жив його кум. Там думав пересидіти, але потрапив у полон.
Я почав, ну, вибігати з села і побачив вже на інших вулицях, що там підбиті танки, БМП, збиті траки, ну, гусениця, вибиті забори. І спочатку в одну сторону, там побачив російський солдат, я побіжав в іншу сторону, там також російські солдати. І я так бачу, що вони все так більш-більш-більш мене починають вже зачистку. Хтось вже сказав, що я вже знаходжусь в селі, і почалась така зачистка подвір'я у всіх. І я вже просто так підняв руки і просто пішов, ну, на зустріч.
В полоні пробув 10 місяців. Спочатку в Чернігівській області, потім його вивезли до Росії. Каже, вижити допомогла спортивна підготовка. Він кікбоксер. Обміняли Олексія 31 грудня 2022 року. Після цього проходив реабілітацію. До Лукашівки приїхав з мамою загиблого Юрія Ворони Галиною Бухмій.
25 років йому було. Він 16 січня повернувся з Англії з роботи тільки. Він у мене взагалі не був військовою людиною, він навіть в армії не служив. Він у мене був боксер, спортсмен, він був трьохразовий чемпіон Чернігова. Останній раз я з ним говорила 6 березня. Він мені сказав таку фразу: "Ти розумієш, мама, як помирати, значить доля така". У мене троє дітей, але Юра був особливою дитиною, розумієте? В нього було таке велике добре серце.
На місці останнього бою Юрія його мама разом з Олексієм Анулею міняють прапор. Ірина Мельник, Ольга Конопацька-Плєхова, Олександр Тірок, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.
Це всі новини на цю годину. Більше читайте на сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.